Ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, що це? Ну, давайте розглянемо в сьогоднішньому відео. Ось перший предмет, який ви бачите зараз на екрані. Це шнур. Ні, це був колись шнур до повітряного змія, яку ми робили з газети та дерева. Це я ще робив 2022 року. Ще був схожий повітряний змій, но він типу таких папірних пакетиків ми разом з одною командою робили. І мій злетів теж, но друг його зламав. Тобто він працював на вогні, було небезпечно. Ну, тобто він злетів, усе було безпечно. Коли він посадив, то усе згорілось. Ну, це від повітряного змія. Може, в цьому. Ну, та, нічого не важливого. Уже воно нам, напевно, не буде не потрібне. Добре, будемо розглядати інший предмет. Ось це. Ось це така гра. Грати з друзями. О, це не потрібно. До речі, ви побачили там кусочок, я пізніше вам покажу і в цьому відео. Так, погляньте. Це така гра з друзями. Вона електронна. І це потрібно пройтись. Тобто, я маю на увазі. Ага, ось тут я забудив. Типу, ось бачите, ліхтарик. Потрібно ось так обережно проводити, не торкаючи. Бо якщо торкатися, то. А де з відео? І потрібно з цією штуковиною бути обережним. Ось бачите? Потрібно бути ось так. Ну, коротше, класна штуковина. Тепер потрібно відключити. Ай. Ну, добре. Я ще вам дещо скажу. У мене там стояло ще декілька таких автівок, як я робив з дереву. І ще я зробив такий корабель. Корабель. Так, корабель на двигуні, тобто з, ну, якогось білого пластику. Ми зробили цілий корабель на двигуні. І теж на такому, ну, якоїсь штуковині.
Ну, зараз ми будемо розглядати ось цю автівку. Вітаємо! Це така автівка, яку я сам, ну, точніше, не сам, а з вчителем робив. На жаль, у мене не знайшлося резинки, тож я використав кульки, щоб цей відрізати шматочок. Так от, він на батарейках і цей. І ми з типу, він, давайте погляньмо. Нічого дивного, так? А й справді щось дивне. А, ось. Погляньте. Воно розкручується. А тепер погляньте. Він може їздити. Так, стопе, куди поїхали? Ось тут. Погляньте. Ось так він крутиться. Тю, а що сталося? А, резинка відпала. Де? Хм. Ну добре, для вас це займе пару секунд, а для мене вічність. На жаль, я не знайшов, ну тобто не дістав, вот там вона. Ну я зробив нову, тобто у мене була нова. Ну, і знову. А вам цікаво, як це працює? Це ось так, бачите, розкручує. Це за допомогою резинки. Тобто і за допомогою шарика. Ну, це шарик і він. Ну так, на резинці було в більший ефект. Зараз я вам покажу, як мотор розкручується при просто без шарика. Точніше, без кульки. Таким бранням хоч.
Погляньте. Ну добре, не будемо мучити двигун, точніше батарейку. І ми приступимо до ось цих дивних кейсів. Про ось цю автівку та той літак, точніше функції літака, я розповім в іншому відео. А от про автівку в цьому. Ну ось, вітаємо вам. Добрий ранок, добрий вечір, я диспетчер. Я прийшов на цілий вечір. Ось це, боже, стареньке, але тяжкеньке. Це, типу, мої тут, ну, те, що я виконав. Це з німецької. І, до речі, я пам'ятаю. Так. Ось тут я в школі зробив такий малюнок. Тобто, ні, потім я прийшов додому і домалював для стола. Зараз. Так. Ось це тут UA Express. Як на мене, виглядить гарно. Чи не так? Так це цей не олівцем. Тож якщо одна помилка, то я би все перемальовував. Ну там ні одної помилки не було. А поки що ми розглянемо інше. Тобто запхнемо сюди. До речі, кому цікаво, якщо нам потрібно це дістати, тобто воно спочатку ось так було, то потрібно ось так. Ну, може навіть слабенько. Ось так. Від'єднати. Кому цікаво, то ось тут механізм. Ну, добре. Тобто, чекай. А! І кому цікаво, якщо потрібно дістати щось, то бачите ось це. Ми мусимо потягнути вверх і ось так. Може навіть далі протягнути. А нічого такого не буде. То щось так буде краще. І діставай собі, що хочеш. Ну, я краще зачиню, бо вже і так. І тут і так переповнено.
Ось тут ось таке. Es fliegt durchs Zimmer und brummt immer. Es fliegt mir auf die Hand und setzt sich an die Wand. Die Fliege. Lösung: die Fliege. Тобто, ну, можливо, я зможу перекласти. Воно літає через кімнату та шумить завжди. Воно літає мені на руку та сідає на стіну. Муха. Ось тут всяке таке. Тут я щось писав. У мене тут всяке таке. Ось так таке. Ох! Я аж сам захотів заглянути в цей зошит. Він був без дірок. <clears throat> Перепрошую. Щось мені стало незручно. Ось, до речі, моє ім'я. <clears throat> Діуа. Ох. Відірвав. Та краще. Та хай йому буде там. Ось так зачинимо і перегорнемо. Ну, добре, не будемо не гаяти час, щоб було цікаво дивитися. Не будемо гаяти час і будемо вже закінчувати. Тобто будемо про автівку починати. Ну, все. Всім до побачення. Ну, якщо хочете переглянути автівку, то тоді вперед і чекайте.